Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя. Благословенна ти в жінках і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя. Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Слава Ісусу Христу! Слава, Слава Україні!
Ми, студенти з Галицького коледжу, тут організували ходу для того, щоб віддати честь і славу нашим героям, які віддали життя своє для того, щоб жили ми вільно і в демократичній державі, щоб панував мир і спокій, щоб ми жили поряд з справедливістю.
Миті.
Згадав все, що воно було, як воно було, згадав тих всіх хлопчиків загинувших і сам себе катаю.
І в цій миті кожна людина має можливість викласти себе як і в доброму аспекті, так і в поганому.
Мені сорок три роки, я вижив, а хлопчики дев'ятнадцять, двадцять, сімнадцять років позагинули. Я, знаєте, якось, чому я там не на тому місці, а іменно вони.
Один старець сказав так: якщо хочеш жити з Богом,
Я знаю, що в мене четверо дітей, але їм треба ще було мати дітей.